За що я люблю?
двадцять шостого листопада дві тисячі тринадцятого року в нашій країні продовжуються страйки громадян. Люди прагнуть захистити свій шанс жити в європейській країні. У зв'язку з цим акції на підтримку євроінтеграції вже третій день поспіль проходять у Золочеві. Зокрема, вівторок золочів'яни вийшли на Євромайдан до пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Кожен бажаючий міг звернутися до громади та розповісти про свою позицію стосовно процесу євроінтеграції. Учасники мітингу вирішили продовжити збиратися на Золочівському Євромайдані, зокрема двадцять сьомого листопада о тринадцятій годині на цій же площі. А також вирішили допомогти усім охочим організувати поїздку у Київ.
От тільки що, значить, ми отримали інформацію про те, що пан Микола Войтенков, значить, погодився і, і завтра, і післязавтра, так?
Три дні, крім завтра.
Ага, три дні, крім завтрашнього дня, тому що я думаю, що на завтра ми знайдемо, ну, іншого підприємця чи, чи музиканта, який озвучить площу. Отож, мова йде про те, що наш Майдан стає постійно діючим, так як було в дві тисячі четвертому році. І не треба розчаровуватися, тому що прикро чути від окремих людей, коли каже, що давайте їдемо в Київ на Майдан, а вони говорять, а ми вже їздили в дві тисячі четвертому році, нас обманули. Ну не розчаровуємося. Ну, ну обманули, ну то тих тоді політиків ми, кажуть, не будемо знову обирати до влади. Але ж ми повинні добиватися кращої долі. І дійсно дивитися, як поступають італійці.
Закінчилася сесія районної ради, і депутати районної ради висловили свою позицію стосовно підписання Україною угоди про асоціацію з Євросоюзом. Крім звернення, було ще два звернення прийняті до перевізників і до правоохоронних органів з метою неперешкоджання правомірності чи волевиявленню нашого народу.
Хочу вас закликати до цього, щоб ви дотримувались студентської позиції, щоб ви були за те, щоб ми йшли в Європу. Ми хочемо, щоб в Україні була європейська культура, європейська освіта, щоб медицина була на високому рівні, щоб наші батьки отримували високі зарплати, наші дідусі, бабці отримували високі пенсії.
Для цього ми маємо підписати угоду двадцять восьмого листопада. Наш президент має підписати цю угоду, і ми будемо закликати його до цього. Ми разом вийдемо на Майдан і будемо закликати до цього його. Ми поїдемо до Львова, до Києва. Всі разом. Слава Україні! Я вас дуже прошу, не будьте байдужими до цього, бо ми європейці. Ми народжені в Європі, а не в Азії. Тому будемо співпрацювати з Європою, а не з Росією, яка двадцять два роки вже диктує нам свої правила. А ми просто бігаємо і виконуємо, і виконуємо їх. Ми європейці. Україна – це Європа!
двадцять першого листопада за народними повір'ями на Україну мав би прийти Михайло на білому коні. Ну, таке враження, що той білий кінь заїхав тільки в Кабмін. Бо інакшого враження про ті слова, які говорили міністри, про те, що зробив той бандитський уряд, інакшого враження не складається. Таке враження, що в Україні твориться новітній Ге Ка Че Пе. Президент не відає, що роблять його органи, яких він призначив.
Ніхто нам не побудує справжньої держави, якщо самі її не побудуємо. І ніхто не, зна... не зробить з нас нації, якщо ми не захочемо нацією бути. На превеликий жаль, багато людей, які могли би тут стояти, сьогодні не прийшли. Але, може, вони послухають своїх дітей, своїх онуків, може, знайомі з ними поговорять, і вони зрозуміють, що це є велике, значне право бути разом з всіма. Бо коли ми будемо разом, то нас ніхто не зможе зламати, ніякі сили. Коли ми разом, ми непереможні.
Хочу сказати, що наші жінки з Тренто, з Козенца, Мілано передають вам великий привіт, що дуже раді, що ми піднялися, дуже задоволені. Коли ми в Тренто збираємося на площі за нашу незалежну Україну і хочемо війти в Європу, італійці нас підтримують, вони йдуть разом з нами, вони стоять і виходять. Ці італійці, в яких працюють наші українські жінки, наші молоді хлопці, наші молоді дівчата. І пам'ятайте, що не буде погано, якщо ми війдемо в Європу. По-перше, важливо закон, буква закону, де людина себе відчуває вільною. Якщо ми, наприклад, ми страніри нас називають в Італії, але ми захищені навіть і страніри там, в Італії. Якщо нам стається щось, ми йдемо в лікарню, нас не відкидають, нас без грошей і лікують, і допомагають. Як стається з нашими жінками, які не мають пермесо соджорно, не мають документів, їх не відкидають, їх беруть, їх піднімають з різних хвороб, з різних проблем.
Так що не бійтеся Європи, не бійтеся. Я тринадцять років прожила в Європі. Розумієте, хочеться на свою землю. Страшно хочеться на свою землю, на свою Україну жити так, як живуть там. Дуже хочеться, але побачиш то все і думаєш, а, ще рочок, ще рочок.